Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найактуальніші речі, що стосуються російського повномасштабного вторгнення та подій, які з ними пов'язані. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію на Ютубі або у Фейсбуці, в коментарях залишайте ваші питання. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти. І також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо, приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні ми говоримо здебільшого про нове фінансування для України. Це запит, який надіслав президент Байден до Конгресу ще 2 вересня. Зараз цей процес починають розглядати. Остапе, на якому етапі зараз цей процес і чи варто очікувати, що схвалять нове фінансування до кінця року, до кінця тижня?
Так. Дійсно, так, Юлю, дійсно вчора, у вівторок, Сенат Сполучених Штатів почав розгляд цього питання і проголосував за те, аби включити його до порядку денного. А цей законопроект – це загальний бюджетний проект, який передбачає урядове фінансування до 16 грудня і, зокрема, також містить положення про допомогу Україні обсягом на 12,3 мільярди доларів. Законопроект, серед іншого, передбачає також серед інших витрат 35 мільйонів доларів на підготовку та відповідь на потенційні ядерні та радіологічні інциденти в Україні. Цитую документ американські ЗМІ. Що ще в нього це фінансування закладено? Давайте коротко пройдемося. Отже, ми знаємо, що 3 мільярди заклали на військову допомогу для України. 1,5 мільярдів просять на поповнення запасів Сполучених Штатів, 540 мільйонів на виготовлення боєприпасів, також 2,8 мільярда на безпекову підтримку Європи, підтримку американських військ, які відправили до Європи, європейських країн. Також 4,5 мільярди прямої економічної підтримки для України. Крім того, на додачу до цієї суми, законопроект передбачає до 3,7 мільярдів доларів на військову допомогу Україні за програмою президентських повноважень. Тобто на додачу до цих понад 12 мільярдів ще є можливість надати додаткову підтримку Україні на цю суму також. Зараз ми чекаємо схвалення і голосування у Сенаті. З цього приводу пізніше також цього тижня має за це проголосувати Палата представників. Будемо дивитися, як голосування йтиме, але заклики лунають такі, що як причому від більшості республіканців, так і демократів, що потрібно проголосувати, і сигнали ми бачимо, що радше за все отримає схвалення цей законопроект в обох палатах Конгресу.
І буквально щойно лідер сенатської більшості, демократ Чак Шумер, ще раз наголосив на тому, чому важливо підтримати Україну просто зараз. Давайте послухаємо, що сказав Чак Шумер.
And crucially, we must also approve critical emergency aid for the people of Ukraine. Over the past few weeks, it's become clear that U.S.
І для нас важливо схвалити критично необхідну екстрену допомогу для народу України.
assistance has made an enormous difference in helping Ukraine defend itself.
За останні кілька тижнів стало зрозуміло, що підтримка США відіграла величезну роль у допомозі Україні захистити себе.
I want to salute President Biden. He's done a masterful job in helping leading us.
Я хочу відзначити президента Байдена за чудову роботу у допомозі українцям, але й обидві партії в Конгресі погоджуються і з ентузіазмом підтримують допомогу Україні.
Congress, in a bipartisan way, has gone along in the past with not only gone along, but enthusiastically supported help for Ukraine. I certainly enthusiastically support it, and we have to continue.
І ми повинні продовжувати. Конфлікт в Україні далекий від завершення, і наш обов'язок допомогти, чим можемо, побороти жорстокого, мерзенного, злого Путіна.
The conflict in Ukraine is far from over, and our obligation remains to help them however we can beat the brutal.
Ось такі слова від Чака Шумера, лідера <clears throat> сенатської більшості. І важливо також схвалити цю допомогу, нове фінансування для України не лише для того, щоб підтримати українські війська, але також з точки зору того, що попереднє фінансування для допомоги Україні вже вичерпується. І, зокрема, вчора Пет Райдер, це речник Пентагону, у нього запитали про те, скільки лишається грошей до дедлайну, до кінця фіскального року, який завершується уже 30 вересня, які Сполучені Штати мають використати, адже вони були попередньо схвалені на допомогу Україні. Ось трошки світла пролив Пет Райдер, можемо послухати його цитату.
As I understand it, so the USII money, as we talked about, is 2-year money.
Як я розумію, гроші за ініціативою безпекової допомоги Україні передбачені на 2 роки, тож це на них не вплине.
The PA money is,
Фінансування програми президентських повноважень – це авторизація, і вона діє до кінця фіскального року.
which means that authorization is good until
Я хотів би підкреслити, що нині ще не кінець фіскального року, тому ще є час потенційно, щоб використати ці ресурси.
I would highlight that it's not the fiscal year yet, so there's still
Зараз у нас залишається 2 мільярди 275 мільйонів до 30 вересня.
deploy that authorization. Should we come to the end of the fiscal year,
Ось, тобто сказав Пет Райдер, що лишається трохи більше 2 мільярдів до 30 вересня. І також американські ЗМІ повідомляють про те, що Сполучені Штати, адміністрація Байдена готуються все ж таки надати в найближчі кілька днів понад мільярд доларів безпекової допомоги. Будемо стежити за цими оголошеннями. Щойно матимемо якусь підтверджену інформацію, обов'язково розкажемо про це. Також Пет Райдер наголосив на тому, власне, з його слів було зрозуміло, що він переконаний, що Конгрес схвалить додаткове фінансування для підтримки України. Він сказав, що Пентагон буде використовувати гроші, які схвалить Конгрес, тому що треба забезпечити безперервність цієї допомоги, військової допомоги для України. Він також наголосив на тому, що попри те, що Росія не може досягнути своїх поставлених цілей, не може підкорити Україну, як це планував, можливо, мріяв собі Кремль, однак розслаблятися не варто, адже Росія не збирається завершувати, згортати свої бойові дії. Давайте послухаємо цей коментар.
This latest effort to conduct the sham referenda are an effort to essentially try to change the narrative and distract from the fact that they are not meeting their objectives.
Проведення цих псевдореферендумів – це спроба змінити наратив і відволікти увагу від факту, що вони не в змозі досягнути своїх цілей. Попри це, нічого не вказує на те, що вони готові припинити бойові дії найближчим часом.
All that to say, no indication that they intend to stop fighting anytime soon.
Як ми вже казали, Росія може завершити цей конфлікт хоч завтра, але до того ми будемо продовжувати підтримувати Україну у їхній боротьбі за захист своєї країни і їхньої суверенної території.
And as I've mentioned and others have mentioned, Russia could end this conflict tomorrow. But in the meantime, we continue to support the Ukrainians in their fight to
Ось такі коментарі від Пентагону. Дійсно, будемо чекати новин з Конгресу Сполучених Штатів і Сенату, з Палати представників про те, як відбудеться голосування. Очікуємо, що це має статися вже найближчими днями, можливо, навіть сьогодні. А Юлі, давайте подивимося, хто нас дивиться, чи які запитання, щоб не пропустити. Отже, бачу глядачів із Сакраменто, із Христинівки, із Шарлот, із Супранівки на Тернопільщині, також Мала Лука вітає нас, Кривий Ріг, Луганськ. І є запитання, бачу, питають нас на Ютубі, Amazing Johnny, хто голосував у Сенаті проти надання Україні допомоги в розмірі 12 мільярдів. Поки що голосування цього ще не відбулося. Голосували за те, аби поставити на розгляд, на порядок денний. Саме голосування за виділення його ще не було. Ми чекаємо побачити, як в Сенаті, згодом у Палаті представників. Поки що ми не знаємо, так, яким буде результат цього голосування, хто проголосує за, хто проголосує проти. Але будемо, думаю, бачити вже після того, як воно відбудеться. Деякі законодавці дійсно висловлювали застереження чи свою незгоду з таким голосуванням. Дехто, більшість насправді, казали, що підтримують і є двопартійна згода, аби підтримати цей законопроект. Тому очікуємо дійсно, що ці повідомлення про двопартійну згоду, вони втіляться і в самому голосуванні, але знову ж таки не будемо забігати наперед і подивимося вже за результатами сесійного засідання, які буде співвідношення голосів. Маркіян, бачу, Юлія теж питає на Ютубі. Це, мабуть, щодо того, що ти казала про оголошення нового пакету.
Угу.
Де тоді зникне різниця в мільярд? Якщо ми говоримо так, що залишилося 2 мільярди, американські ЗМІ повідомляють про те, що можуть оголосити пакет на 1 мільярд. Знаєте, теж нас цікавить це питання, але варто дочекатися, тому що часто було таке, що ЗМІ мають інформацію з власних джерел, пізніше ця сума була не остаточною, вона була більшою чи меншою.
Самого оголошення там, щоб знати деталі.
Тому чекаємо подивитися, яким ж буде остаточне голосування, і тоді, думаю, ми можемо вже говорити, робити якісь висновки, чи зі свого боку задавати питання до Білого дому, чи до Пентагону, як розподілили ці кошти. Ми зі свого боку постараємося адресувати це також питання до американських законодавців, Білого дому, до речника Пентагону, коли така можливість буде, аби зрозуміти детальніше, як саме будуть розподіляти ці кошти, але знову ж таки варто, думаю, дочекатися цього оголошення, щоб потім робити вже якісь висновки і коментувати, як саме надають Україні цю допомогу.
Угу. Бачу, Остапе, дивляться нас з Дніпра, передають вітання з Кам'янського, із Гданська, Польща, із Трускавця, із Філадельфії та Кривий Ріг. Дякую, друзі, що ви активно коментуєте. Не забувайте ставити свої запитання. Ми з Остапом спробуємо відповісти. У нас ще лишається 20 хвилин ефіру, тому є нагода поговорити про те, що цікавить вас. Якщо ми говоримо про Конгрес, то, звісно, дуже великою є двопартійна підтримка зараз, однак це не відбувається все спроста. Звісно, американські конгресмени розуміють, за що борються українці, борються і за свою незалежність, але також за глобальні цінності, цінності, на яких побудована також Америка. Однак також важливою є, що постійно відбувається адвокаційна робота величезної української діаспори тут, активістів, які приходять до конгресменів для того, щоб звернути увагу на питання, які цікавлять їх, і заручитися більшою підтримкою для України. Я знаю, Остапе, що наші кореспонденти підготували нещодавно сюжет про одну з таких місій.
Так.
Розкажи про це.
Так, Юлію, цього місяця була адвокаційна кампанія, коли з різних куточків Сполучених Штатів, з різних штатів приїхали активісти, українці і також американці українського походження, аби напряму поспілкуватися з конгресменами, зі своїми законодавцями, які представляють їхні округи, їхні штати, і донести, що потрібно Україні зараз, на чому важливо наголосити, які законопроекти слід розглянути. Думаю, можемо подивитися цю історію, як відбувається ця робота за лаштунками, і на яких питаннях наголошує українська громада у своєму спілкуванні з конгресменами і які результати це приносить. Давайте подивимося зараз сюжет нашої колеги Ірини Матвійчук.
Конгресмен від штату Нью-Джерсі Том Маліновський виступає перед громадою активістів, які зібрались на сходинках будинку Конгресу у Вашингтоні. За кілька хвилин вони розійдуться по кабінетах законодавців, щоб відстоювати питання підтримки України. А поки конгресмен їх запевняє, американський народ разом з Україною.
I want to encourage them because they're going to be here in Washington today lobbying for bills that are going to help Ukraine even more by sanctioning Russia, closing the American financial system to corrupt money from Russia, and by helping us seize these Russian assets in a way that will help Ukraine rebuild.
Я хочу їх підтримати, бо вони сьогодні у Вашингтоні будуть відстоювати законопроекти, які передбачають ще більшу підтримку України, запровадити санкції проти Росії, закрити американську фінансову систему для російських корумпованих грошей, допомогти нам конфіскувати російські активи таким чином, щоб це допомогло відновленню України.
Конгресмен Маліновський запевняє, він готовий проголосувати за визнання Росії спонсором тероризму. Це одне з головних питань на порядку денному в активістів.
One of our main priorities is that
Один з наших головних пріоритетів – це щоб Конгрес визнав Росію країною-спонсором тероризму. Є дві причини, чому це важливо. Це впливає на американську політику у довготривалій перспективі, і це пояснює решті світу, що ми не толеруємо те, що росіяни роблять в Україні.
So we We were disappointed that they're not going to recognize Russia as a state sponsor of terrorism, but I think that there's still a chance for the administration to change it.
Ми були розчаровані, коли адміністрація президента заявила, що не готова визнати Росію країною-спонсором тероризму. Але вважаємо, є ще шанс, щоб Білий дім змінив свою думку.
And last week, actually it was earlier this week, two prominent senators introduced Senate Bill 4848, which requires the administration to declare Russia a state sponsor of terrorism.
Напередодні два авторитетні сенатори ініціювали законопроект, який вимагає від адміністрації оголосити Росію спонсором тероризму.
And the momentum really switched in the aftermath.
І ситуація після цього кардинально змінилася.
All around Washington, there's this buzz that this is going to happen,
Зараз у Вашингтоні всі говорять, що це може статися.
Активіст з організації «Разом» Микола Мурський розповідає, що на зустрічі з сенаторами пояснюватиме, що визнання Росії спонсором тероризму є не лише питанням справедливості. Каже, це вигідно фінансово. Це рішення дозволить вивести Росію із дії закону про суверенний імунітет іноземних держав.
which releases a very good amount of funds that could be available to help Ukraine.
Це вивільнить дуже велику суму коштів, які можна буде використати для допомоги Україні.
So, for example, the administration just requested $11.7 billion in supplemental funding to Ukraine.
Наприклад, Білий дім напередодні надіслав запит у Конгрес виділити 11,7 мільярда доларів на допомогу Україні.
One of the potential sources of this is Russia's sovereign assets that are here in the U.S.
Одним із потенційних джерел цього фінансування можуть бути російські суверенні активи, які знаходяться тут у США.
Those are untouchable. One of the potential sources of this is Russia's sovereign assets that are here in the U.S.
Вони є недоторканні, допоки не буде ухвалений виняток із закону про суверенний імунітет іноземних держав.
Those are untouchable until the FSIA is invoked and state sponsor of terrorism is
Президентка організації «Разом» розповідає, що на участь у триденному заході «Український саміт дій» зареєструвалось 300 активістів із понад 30 організацій США.
Я тут вже говорила з Нью-Йорком, що є мій штат, є Каліфорнія, Вайомінг, Массачусетс, Флорида дуже активно. Вчора вечір я зустріла людину, що має організацію в Гаваї, що прилетіла з Гаваї.
До нас приїхало адвокати, лікарі, активісти, студенти, пенсіонери, люди зі всяких різних посадів, які грають всякі різні ролі в суспільстві, але й вони об'єднані за однією ціллю. І це є, щоб Україна перемогла.
То мають бути люди, котрі готові робити добро.
Після короткого виступу конгресмена і спільної фото активісти діляться на групи. У кожної з них вже складений графік і домовлені зустрічі з законодавцями. Ми приєднуємося до групи з Нью-Йорка, яка вирушає в офіс конгресмена від свого штату Хакіма Джефріс.
Про що будете говорити?
Ну, будемо про все говорити. Будемо про допомогу до України, фінансову і зброю до України. Будемо розмовляти про State Sponsor of Terrorism дезигнацію і про геноцид. То нелегкі питання, нелегкі теми, але будемо розмовляти і шукати, як ми можемо співпрацювати, щоб допомагати Україні разом.
Скільки вас в нью-йоркській групі людей сьогодні?
А в нью-йоркській групі сьогодні десь 17 людей, то велика група. Надіюсь, що всі вліземо в кімнату, але це сила. Ми показуємо, що нас багато і ми дбаємо про це.
І скільки законодавців загалом ви хочете, Нью-Йоркська група покриє впродовж 3 днів?
А впродовж 3 днів ми покриємо десь 20 офісів, я думаю, а самий цілий саміт покриє десь 140 офісів, а можливо 150.
Активісти запевняють, особисте спілкування із законодавцями – один з найкращих способів, як пересічна людина може впливати на американську політику. Кажуть, справжні рішення ухвалюються за зачиненими дверима. Ярина Матвійчук, Олексій Осика. Голос Америки.
Ось як дійсно відбувається робота з просування тих чи інших важливих законопроектів та рішень у Конгресі, робота, яку проводить активно також українська громада тут у Сполучених Штатах. Тобто ці рішення не беруться ні звідки, дійсно великі зусилля докладають також українці чи американці українського походження, які проживають тут. Юлію, бачу, назбиралося в нас декілька запитань, які, думаю, важливо пояснити, відповісти.
Угу.
Андрій Левковський питає нас на Ютубі. Незрозуміло, чому левова частка коштів вкотре йде на підтримку контингенту США у Європі, а не на закупівлю зброї для України. Допомога – це дійсно добре, але ж вона не зовсім для України. Андрію відповімо. Давайте пройдемося по цифрах, тому що це не зовсім так, те, що ви пишете. На підтримку американського контингенту в Європі в цьому новому фінансуванні, яке просить Білий дім, просять виділити 2,8 мільярда доларів. На пряму допомогу для України є пряму військову допомогу для України йде 3 мільярда доларів, тут вже більше, ніж це, плюс 3,7 на програму президентських повноважень, за якою теж можна виділяти гроші. Тобто, по суті, майже 7 мільярдів доларів на військову допомогу для України, не враховуючи ще 4,5 мільярдів доларів економічної підтримки для України. Тобто на пряму військову економічну підтримку для України закладено набагато більше в цьому фінансуванні, ніж на підтримку американського контингенту у Європі і ніж на поповнення запасів Сполучених Штатів. Тому в цьому фінансуванні бачимо, що дійсно більше пріоритету, більше уваги заклали саме на пряму військову допомогу для України.
Також важливо не забувати про те, що <clears throat> американський контингент, зокрема, <clears throat> перепрошую, допомагає доставляти військову допомогу, яка надходить від Сполучених Штатів до України. Тобто зрозуміло, що для того, щоб транспортувати ці величезні масиви західної допомоги, потрібна дуже гарно налагоджена логістична система. Звісно, допомагають багато європейських країн, але також допомагає і американський контингент, який перебуває зараз у Європі. Також я бачу, ще одне питання є про ленд-ліз. Що там на порядку, Любомир питає, що там на порядку денному про ленд-ліз чутно, адже саме цієї військової допомоги сильно Не вистачає. Отже, ще раз про ленд-ліз. Ленд-ліз – це лише одна з програм, яка допомагає зменшити бюрократичні перепони і надавати Україні у випадку, якщо це буде потрібно, озброєння в оренду. Це озброєння, за яке Україна або має повертати кошти, або безпосередньо це озброєння пізніше. Програми, які існують зараз, які зараз працюють, це програми, за якими Сполучені Штати просто надають Україні озброєння, яке не потрібно повертати. Тому пріоритет надають саме такому фінансуванню, тому дуже важливо, щоб Конгрес схвалив це фінансування і ця допомога продовжувалася. Ленд-ліз не передбачає надання якоїсь нової зброї, якої раніше не надавалося. Це програма, яка допомагає в разі необхідності зменшити бюрократичні перепони і надавати цю безперервну допомогу. Зараз такої необхідності немає, тому цю програму не використовують. Зараз використовують фінансування, яке схвалене Конгресом, за яким надається це озброєння. Сподіваюся, що відповіла на ваше питання.
Так, лише так додам, Юлю, до цього, що ленд-ліз не означає якісь безлімітні поставки зброї, не означає якихось можливостей, які раніше в Україні не було, не означає, що коли ленд-ліз запрацює, то Україна отримає щось нове, нові можливості, нові потужності. Це одна з програм. Йдеться про механізм поставок, передусім, не про наповнення. З ленд-лізом не означає обов'язково, що Україна отримає танки, чи нові ракети, чи літаки, а наповнює так чи інакше Білий дім, як і теперішні програми, так і ленд-ліз. Зараз програми надаються в подарунок, умовно кажучи, Україні без умови повернення. Ленд-ліз, коли гроші вичерпуються, ті, що надані Конгресом, тоді можуть застосовувати, щоб знову не йти до Конгресу, знову не просити гроші, але тут не йдеться про якісь нові можливості, яких раніше не було. Це важливо розуміти, і саме тому зараз хочуть просити додаткові гроші в Конгресу і використовувати саме ці програми, поки така можливість є. Коли вона зникне, тоді будуть використовувати ленд-ліз.
І я також бачу, що на зв'язку у нас Суми вітають, вітання з рідного Києва мого передають, вітання. Друзі, дякую, що ви коментуєте. Пишіть, якщо у вас є ще якісь запитання, ми з Остапом на них будемо відповідати. І ще одна важлива новина, яка зараз надходить із Європейського Союзу. Очільники Європейського Союзу Жозеп Борель, а також Урсула фон дер Ляєн, вони сьогодні заявили про те, що готують, пропонують нові санкції проти Росії за проведення псевдореферендумів. Вони називають те, що Росія зараз робить, і проведення псевдореферендумів, також мобілізація російських військ, ядерні погрози. Вони називають це новою потужною ескалацією. І за це пропонують запровадити санкції. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн Сказала про те, що мета цих санкцій – це позбавити військовий комплекс Кремля ключових технологій. Це включає додаткові авіаційні технології чи компоненти електроніки, а також певну хімічну продукцію. Ці нові заборони на експорт з ЄС до Росії додатково послаблюють економічну базу Росії та послаблять її можливості до модернізації. Також Жозеп Борель сказав, що з незаконними референдумами, організованими Росією, Кремль діє за тією ж схемою, яку ми бачили в Грузії в 2008 році та Криму у 2014 році. Як сказала пані президент, тобто Урсула фон дер Ляєн, ми засуджуємо це найрішучим чином, і я впевнений, що говорю від імені всіх країн ЄС, що жодна з них не визнає ці сфальсифіковані результати. Ми закликаємо міжнародну спільноту зробити те саме, тому що ці референдуми – це цілковите порушення міжнародного права та принципів статуту ООН.
Схожі заяви ми також чуємо з боку Сполучених Штатів. Про це говорять на всіх рівнях, у Державному департаменті, в Білому домі. Також чітко наголошують, що ніколи не визнають територію України нічим іншим, окрім як частиною України. А що проведення так званих незаконних псевдореферендумів – це ознака слабкості Росії та того, що вона програє зараз і дипломатично, і на полі бою. Наш колега Олексій Коваленко поспілкувався з експертами американськими про те, що вони думають про так звані референдуми, які проводить Росія, якою має бути відповідь Заходу на такі кроки з боку Російської Федерації. Давайте подивимося його сюжет і послухаємо коментарі американських аналітиків, колишніх дипломатів та експертів, що вони кажуть із цього приводу.
Ознака слабкості та поразок, так радник США з національної безпеки Джейк Салліван назвав так звані референдуми на тимчасово окупованих територіях. Тим часом США почали готувати нові санкції проти Росії через ці псевдореферендуми. Високопосадовці США та країн Заходу вже неодноразово заявляли, ці так звані референдуми нелегітимні і не будуть визнані світовою спільнотою. В офіційній заяві Білого дому йдеться, що Сполучені Штати ніколи не визнають українську територію нічим іншим, окрім як частини України, а референдуми є фальшивим приводом для спроби анексувати частини України, порушенням міжнародного права, а також статуту ООН.
What you see inside Russia right now, this call up of troops, the sham referenda that they're trying to run in the occupied territories, these are definitely not signs of strength or confidence.
Те, що ви бачите сьогодні всередині Росії, цей призов військ, фіктивні референдуми, які вони намагаються провести на окупованих територіях, це точно не ознаки сили чи впевненості.
Quite the opposite.
Зовсім навпаки, це ознаки того, що Путін і Росія значно потерпають.
They're signs that Russia and Putin are struggling badly.
Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що так звані референдуми – це фікція, і українці мають повне право повернути тимчасово окуповані території. Співголова Гельсінської комісії США, сенатор-демократ Бен Кардін, сказав в інтерв'ю «Голосу Америки», що так звані референдуми не змінюють нічого ані для України, ані для міжнародної спільноти.
Bedrock principle
Основний принцип, який ми відстоюємо, полягає в тому, що не можна змінювати кордони силою, і це те, що Росія намагається зробити. На тимчасово окупованих територіях через вторгнення Росії більшість населення виїхало. Проведення референдумів у регіонах, де немає стабільності, де населення не повернулося, є безглуздим і лише покликано легітимізувати незаконність дій Росії. І це неприйнятно.
Таку ж думку поділяє сенатор-республіканець Марко Рубіо. Цей референдум є лише політичною тактикою, спрямованою на те, щоб створити фальшиву довіру до несправедливого захоплення території Путіним, заявляє він. Аналогічне ставлення до псевдореферендумів висловлюють і представники Європейського Союзу.
It's not a referendum. This is not about the political will of the people living there.
Це не референдум, це не політична воля людей, які там живуть.
This is rather a forced decision which has been already taken in Moscow months ago.
Це радше вимушене рішення, яке в Москві вже прийняли місяць тому. Вони хочуть мобілізувати більше бійців, в тому числі з цих регіонів. Це викликає велике занепокоєння, тому багато чоловіків намагались втекти ще до початку цього так званого референдуму.
They want to generate more also men, more fighters, more military reserves.
Експерти наголошують, що проведення так званих референдумів перш за все незаконна спроба легітимізувати право Росії на використання зброї для захисту тимчасово окупованих територій.
Calling the referendum will enable him to say that, well, parts of eastern Ukraine are actually Russian territory and we reserve the right to use nuclear weapons or whatever it is, we're being attacked by the West.
Оголошення цих референдумів дозволить Путіну сказати, що частина східної України тепер частина російської території. Він залишає за собою право використовувати ядерну зброю для їх захисту, відповідаючи на атаку Заходу.
Will enable him to do that.
Ми бачимо, що він уже оголосив часткову мобілізацію, що б це не означало.
We see that he's already called a partial mobilization, whatever that means.
Насправді вона може бути не такою вже й частковою.
The language is.
Схожої думки дотримується і директор глобальної політики президентського центру Джорджа Буша та колишній помічник держсекретаря США Девід Креймер. За його словами, референдуми – це свідоцтво того, що російські еліти починають відчувати поразки Путіна.
I think there is, even within the Putin circle, growing recognition that this is going very badly, that this is actually a disaster for Putin, for Russia's military, for Russia writ large.
Я думаю, що навіть у колі Путіна зростає розуміння того, що все йде дуже погано, що все це насправді катастрофа для Путіна та для російської армії в цілому. Думаю, також на рішення про проведення референдумів вплинув успіх українських наступальних дій.
I think the success of the Ukrainian offensives has certainly had an impact on this.
Якщо Путін думає, що Росія анексує території після референдуму і Україна боятиметься наносити по них воєнні удари, то Україна вже завдавала удари по Криму, який Росія незаконно анексувала у 2014 році.
I would say that the Samarkand meeting where Putin did not get a warm welcome.
Українці продовжуватимуть свою кампанію, що б не трапилося.
In fact, that montage of Putin waiting for four different leaders sitting in his chair.
Ніхто не повинен визнавати результати цих безглуздих фальшивих референдумів, які проводять під величезним тиском з до зубів озброєними солдатами, змушуючи громадян брати участь.
Usually it's the other way around, people waiting, but not in those cases. The Indian and Chinese reaction to events, I think, probably didn't sit well.
І тому я думаю, що все це пахне відчаєм з боку Путіна, і це зовсім не виглядає добре.
And
За словами Креймера, країни Заходу взагалі не повинні зважати на ці псевдореферендуми. На думку директора Інституту сучасних світових проблем, Україна та Захід мають діяти так, ніби так званих референдумів не було.
And its Western allies should proceed almost as if
Думаю, що Україна і її західні союзники мають дотримуватися думки, що жодних референдумів в лапках не було.
this referendum doesn't take place.
Кремль може вчиняти як завгодно та говорити що завгодно, та це не означає, що все так і є.
It really, I mean, the Kremlin can and does say anything it wants.
Мені здається, що саме бажання не провокувати Путіна без необхідності, ідея, якої дотримується президент Франції Макрон, вона обмежувала дії Заходу з підтримки України.
It doesn't make it true. And I think one of the factors that has
На думку колишнього посла США в Україні, а нині віце-президента Інституту мира США Вільяма Тейлора, Росії не вдасться за допомогою фіктивних референдумів залякати Захід і змусити зменшити підтримку України. Навпаки, каже посол Тейлор, через так звані референдуми Захід збільшить постачання зброї.
I think that these referenda and these
Думаю, що погрози Росії, які ми чуємо знову і знову, будуть стимулом та обґрунтуванням для того, щоб подвоїти підтримку України Сполученими Штатами і союзниками по НАТО, зокрема у наданні Україні додаткової зброї та боєприпасів, артилерії більшого радіусу дії, ракет «Хаймарс», які виявилися дуже ефективними.
threats, these threats that we've heard over and over, will be the prompt, the incentive, the indication, the rationale for a doubling down on the part of the United States and of NATO allies, providing additional weapons to Ukraine, additional ammunition, longer range artillery.
Ці референдуми та інші погрози – вагома причина для Заходу збільшити підтримку для України, а не зменшувати її. Окрім збільшення підтримки України, західні країни заохочуватимуть українців продовжувати боротьбу за свою територію. Ні для кого поза Кремлем ці референдуми не мають значення.
These rockets, these HIMARS rockets have proven so effective that these threats, these referenda and these other threats, are a good reason for the West to increase its support to Ukraine.
Що б Росія не заявляла, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області та Крим – це українські землі. І Україна має цілковите право захищатися та витісняти росіян зі своєї території. А ці референдуми – тільки стимул для цього.
Західні експерти погоджуються в думці, що і так звані референдуми, і часткова мобілізація – прояв слабкості Путіна. Та ані фальшиве голосування, ані погрози, які його супроводжують, не змінять підтримку Заходом України, а також боротьбу за звільнення українських територій. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.
Ось такі коментарі експертів. Друзі, на жаль, на цьому наш ефірний час закінчується. Більше про актуальні теми ми поговоримо обов'язково в програмі «Час Тайм» сьогодні о 22:00, тому не пропустіть і побачимося з вами там.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.